Всім привіт, любі друзі, з вами я, Павло Краєвий, ви знаходитеся на каналі Kray's Channel UA. Ви не помилилися конкретно UA, бо це мій другий канал, де я буду викладати відео на українській мові. Старий канал я вже давним, колись там, може, з рік тому часу закинув. Більше відео там не викладав, бо я хочу зараз грати на українській, розвивати український YouTube, розмовляти з вами, українцями. Може не тільки, може з американцями, які вчать українську мову. <laughs> Я сам зараз вчу українську. Перед тим, як почнемо, прохання. Я мало розмовляю українською мовою в житті, бо я взагалі розмовляю більше польською мовою. Тому не пишіть мені в коментарях, що я погано розмовляю чи ще щось, що в мене якісь проскакують помилки, що я можу сказати не в Україні, а на Україні, бо в польській мові воно так і кажеться. Тому я буду намагатися виправлятися, якщо хочете, можете мене теж виправляти, але не в такому, знаєте, нападному стилі. Ну, починаємо грати. Добре, нова гра. Будемо грати за сталкерів, я думаю. Я багато граю в цю гру, багато грав і граю. Але будемо зараз грати на одному життю і на легкому рівні. Щоб згадати, бо я давно не грав в ігри, якщо чесно, і зараз почну грати і буду грати разом з вами. Візьмемо з собою цього обріза. Дві аптечки візьмемо з собою. АІ2 була розроблена як стандартна службова аптечка для різних силових відомств та сил цивільної оборони Радянського Союзу, зручна для лікування травм, поранень, хімічних і термічних опіків та різних видів отрути. Добре, ну це звичайна аптечка. <laughs> Село новачків, кордон. А, ми будемо грати за новачків. Ні, чекай, не новачків, за сталкерів. Бо я хочу згадати, як буде українською. Одиночки, одинаки, одинаки тут написано. Кур, бляха. У мене була мишка біля цього слова, я не мог згадати, як вона називається. Добре. Тому я думаю, що можна починати грати і зустрінемося вже з вами, так би мовити, вже в селі новачків. Добре, ми з вами в селі. В селі Новаків чи Новаків. Що тут маємо? Підняти F, рибні консерви. Окей. Вас вітає ЄС єдина сталкерська мережа. Усього зареєстровано 531 користувачів. Сталкер, у мене є доволі цікава шабашка, яка потребує відповідальних і старанних людей. Це означає, що у вас є можливість заробити репутацію і що вже там від гріха таїти, навіть обзавестися грошима, які я так люблю, приготувати на п'яту точку і небачені поля артефактів вам також гарантовані. Усім зацікавленим підходити до мене в бункер, що в селі Новаків, десь там, ну, коротше, всі зрозуміли, про що він. Я тебе врятував і благодарність грати не буду. Виконаєш для мене кілька завдань, і ми розраховані.
<laughs> Добре. Першим ділом, що ми робимо, вдягаємо наш бронік. І зараз будемо обшукувати місцевість. Треба намагатися знайти якомога більше всяких речей, і не забуваємо, що в нас одне життя. А поки ми будемо з вами це все одягати і робити, я з вами хочу побалакати трошки. Дивіться, в мене на старому каналі була камера. В мене все було, камера там, ми робили постійно стріми, я випускав різні ігри, ми грали в страшилки, ми грали в Dying Light проходили, взагалі багато чого робили. Тому на цьому каналі буде те саме, тільки вже українською мовою. Зараз немає камери, бо я спеціально не хотів її зараз залишати, бо я хотів зробити кілька таких випробувальних відео. Плюс до того я змінюю свою квартиру, я переїжджаю на інше місце, де буде набагато мені краще з вами розмовляти, бо тут у мене є сусіди, і на старому каналі це мені трохи, так сказати, заважало нормально робити свої відео. Але зараз мені банально насрати на те, що у мене сусіди є. Я не переживаю за те, що я буду шуміти там чи громко говорити. А через 2 неділі буде ще краще, бо я взагалі переїду. І в мене буде своя хата, де я зможу з вами покричати, повеселитися, порозмовляти, провести стріми. Я надіюсь, що там інтернет буде дозволяти це робити. От, але побачимо. Так, знаєте, що мене турбує? Єдине, що в мене хіба щось відкрита якась програма, бо в мене щось FPS буває просідає, але ладно. Прикладний контейнер артефактів порожній. До речі, це дуже корисна штука. Це ми сюди зможемо засунути артефакт. Ми його продавати не будемо. Залишимо собі. Добре, що у нас там? А, ми ще не цей. Не поставили ПДА в користання. Так, це дозиметр. До речі, я хочу собі купити такий. Ну, не конкретно такий, але щось, щоб виглядало так само. Так, прикладний контейнер для артефактів ПКА. Оце називається ПКП. Портативний комп'ютер ПКП. Портативний комп'ютер ПП, не знаю, що означає. Використовується для зберігання артефактів і фільтрації середнього рівня радіації, що випромінюється ними, одночасно дозволяючи прикріпити контейнер на пояс. Тобто ми з вами знайшли дуже корисну штуку, тому пропоную зараз сохранитися.
Так, сейв. Будемо сохранятися на циферки. Побачимо, як далеко ми на цьому каналі зайдемо в проходженні сталкеру в одне життя, але будемо намагатися пройти якомога далі.
Привет, брат.
Ну, hello. Щось я не бачив тут тебе раніше. Черговий новачок, я тут за помічника Вовка, лідера і наставника новачків, і допомагаю новачкам з освоєнням азів сталкерства і інших речей. До слова, якщо хочеш, я можу навчити тебе навичкам виживання в зоні, такий собі курс молодого бійця, то водночас поділитися інформацією, завдяки якій ти не загинеш в першій же зустрічі з мутантами або аномаліями. А знаєш, дуже вірна думка. Навички та інформації зайвим точно не будуть. Я уважно слухаю. Пас, вибачай, я віддаю перевагу самостійному пізнанню світу. Я б сказав би зараз так, можна буде з ним побалакати? Можна буде ще. Знаєте чого? Бо я вже грав трохи за новачків, він нас відправить зараз сюди по кабанів. І я не впевнений, що я хочу на одному житті зараз з тими кабанами зустрічатися. От серйозно, це для мене... Я думав, тут хтось сидить. Це для мене було б зараз таке собі. Але ми до нього повернемося. Знаєте чого? Бо він нам дасть в майбутньому детектор, щоб шукати артефакти. Ще він нам дасить такий самий контейнер, ну чи щось подібне. Прикладний контейнер артефактів. І також він нас навчить виловлювати артефакти, які ми можемо залишити собі або продати. Але ми, звісно, продамо. І це буде добрий старт на початок гри в плані грошей. Але зараз я цього робити не хочу, я ж кажу, що я боюся трохи кабанів. Кабанів боюся. Так. Тут знайшли ми з вами, що це таке? Особистий щоденник. Щоденник у шкіряній палітурці. Він наповнений внутрішніми думками, спостереженнями та деякими приблизними ескізами з помітками оригінального носія. Легка коротка частина розкриває корисні поради для звичайної людини, але мало що виходить за межі сентиментальної цінності. Детально. Детально це хіба що можна тільки виконати і ознайомитися з чим, що це взагалі за предмет. Але я вважаю, що зараз нам це не дуже потрібно. Взагалі, люди добрі, скоро вийде Stalker 2, і я надіюсь, що ми будемо... Зі штабу прийшла інфа, що псі-шторм почнеться між 21 та 23:00. Укритий особовий склад. О, здорово. Це Вовк. Привіт, сталкер, яким чином в селі? Є якась робота? Денний хижак, місце знаходження на кордоні. Буде зроблено. Ще якась робота. На кордоні трав'яний мутант буде зроблено. На кордоні схід... Порятунок рядового сталкера. Буде зроблено. Що в тебе ще є? Нічого, все. Ай, бляха, нам дали цих помічників, добре.
Куди нам треба піти? До речі, ми можемо зараз піти з вами замаслати цих мутантів. З хлопцями це буде не так страшно зробити. Давайте сохранимося на двоєчку. Все, пішли. Пістолет в нас є, в нас звичайний ПМ, обріз. Можна пропетляти. Виглядає ця гра дуже гарно, вона мені подобається, але щось мені цей FPS щось не подобається. Давайте я зараз хвилинку щось з цим зроблю, і ми з вами зустрінемося. Окей, проблема була вирішена.
Ты оружие-то опусти, мужик.
Як завжди, я не зробив того, що повинен був зробити завжди. Поставити кодек, правильний кодек в Bandicam, бо він завжди збивається, і тоді картинка виходить трохи така глючна, але зараз все виглядає дуже яскраво, тому якщо хтось додивився до цього часу, я вас вітаю, ви пройшли тест на <laughs> українського любителя гри Stalker. Добре, пацани, давайте тільки це, постараємося зробити це дуже і дуже обережно. Опа, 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 це я думав, це кабани, а це пси. Пацани, зробіть так, щоб він мене не вбив, і ви мене не пристрелили при можливості. Чекай, чекайте, де він? Вон, вон, вон побіжав. Слухай, чувак, я не буду по тебе бігти аж туди. Серйозно, а він там один? Але може його вб'ють без нашого? Ні, ну там ще хтось є. Добре, давайте хай вони попробують вбити того, а ми підемо замаслаємо того, хто стоїть тут. Але мені здається, що тут завжди були кабани. Так. Цик, запригнули, сидимо, дивимось. Там хтось... А, ні, один наш прийшов. Добре, це забираємо собі ліки. Схованку знайшли чиюсь, не знаю чию. Слухайте, знаєте, що мені здається? Що оцей ось, як його там зовуть? Собака оця, так? Вона взагалі... А, ну правильно, так. Перше завдання виконано. Можна сказати, що навіть без нашої руки. Добре, а кого треба було? Перша вилазка. Ось треба куди буде відправитися. Вовк повідомив про зникнення з одного сталкерів Сидоровича. Цілком можливо, що він став жертвою бандитів, які викрили його заради викупу патруля військових, а той зовсім заблукав. Необхідно знайти зниклого сталкера і повернути його назад в табір, якщо це представляється можливим. Добре, ідемо, спробуємо. Друзі, перше моє відео буде не дуже довгим. Це буде, так сказати, Ознайомлення з каналом, познайомимося з вами, порозмовляємо трошки. Далі наші відео вже будуть трохи довші. Бо я навіть боюся вам сказати, скільки разів я намагаюся засняти це відео, завжди в мене щось не так. То в мене бендікам цей вилітає, то в мене ці кодики не поставлені. Я взагалі спочатку хотів пограти в Frostpunk. Уявляєте, я взагалі хотів пограти в Frostpunk, але не зміг поставити цей сраний українізатор на цю гру. І мені здається, що ми з вами будемо грати на російській мові, а я буду з вами розмовляти і все читати, перекладати на українську, бо українізатор, який по відео так легко поставити, в мене, сука, не ставиться. Мені здається, що цей русифікатор... О, тьфу, українізатор трохи злетів. Добре, я, знаєте, сюди йду і думаю, а де тут стояли ці хлопці, люди Вовка, пам'ятаєте? Як ідеш визволяти цього посильного, треба забрати у нього флешку для Сидоровича. Перше завдання в тінях Чорнобиля. То вони завжди тут никаються. Але зараз тут нікого немає. Добре, але і так треба засейвитись, поставити трієчку. І не забувати, що в нас одне життя. Трохи мені складно все-таки розмовляти українською, але я звикну, дуже швидко звикну. Мені здається, за відео 10 ви вже почуєте, що тут вже буде набагато краща українська мова на нашому каналі. Тихо, що таке? Тихо. Так, -1. Знаєте, що треба зробити, щоб нашого всіх не повбивав? Ох ти, бляха, ти підожди, тихо. Тихо, там хтось стріляє. Тихо, ти, головне, останній не помри, будь ласка. Будь ласка. А що в нас що в нас завжди патронів немає, щось не можу зрозуміти. Так, один залишився, ні, там ще два, там хтось ще знизу. Тільки не помри. Не помри, я тебе прошу. Так, один. І знову треба перезаряджати, ну йоп. Що ж ти будеш робити? Так, останній, останній, тільки не помри. Тихо, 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 тихо. Чи ще хтось залишився? Бляха, а це ми тільки що радіатор нацепляли. Так, це заберемо все собі. Так, треба десь заюзати цю штуку. Так, тільки не смій обкрадати моїх цих. Мою здобич. Це я їх вбив, і я собі все з них заберу. Знаєте, що мені подобається, що зараз він спокійний, і це можна зрозуміти, що зараз ворогів біля нас немає. Так, що в нього там було? Так, це останнє, ні? І де ще був валявся наший, ні? Ми ж нас було двоє, залишився один.
Десь тут він помер, ні? Ти, слухай, ти маєш знати, де помер твій напарник. Так, до речі, що у нас по радіації? Сотка, сотка — це небагато. Так, чекайте, щось мені здається, що я ще не всіх залутав. Тут хтось був? Ні, не було. Окей. Так, це розрядимо. Викинемо. Це розрядимо, вони теж дуже погані. Можна зняти з нього, від'єднати глушак? Він так і називається, глушак? Глушник, а, глушник. Так, це можна викинути, це теж можна викинути. Позбутися від нашивки. Цікаво, ми позбудемося від нашивки зразу з трьох штук, чи тільки з однієї? Ладно, зробимо так. На склад надійшли новенькі G36. Охочих багато, поспішайте. Добре, якось ми до вас ще завітаємо пришити. Ей, бляха, я пришиваю, я не відшиваю. Йоп твою дивізію, тихо. Позбутися нашивки. І позбутися нашивки. Окей, все, це можна сміло викинути. Ми вже більше не можемо підкосити за бандита. Так, це нам теж не потрібно. Викинемо, викинемо, розрядимо, викинемо. Тут немає сенсу це все хранити. Тут є сенс тільки в цьому, бо це можна все продати. Це можна прочитати. Керівництво по механіці, добре. Спокійно. Викинути. І більше нічого цінного у нас немає. Окей. Погнали, хлопче. Десь тут. Я тебе чуть не пристрелив. Хочеш жити, йдем зі мною. І куди його треба відвести? Його треба відвести назад до цього. Добре, пішли. Заберемо якраз нагороду за то завдання, що ми викинули, мутантів забили. Я думаю, десь півгодинки буде в нас наше відео. Трохи походимо. Я якраз вже придумав, які ігри ми будемо грати. Потім будемо ще стрімити. Будемо грати, може, в доту, в КС-ку будемо грати. Все будемо робити. Будемо грати з моїм товаришем Максимом. До речі, коли в мене був канал, я вів по-російську, на російській мові, то так сталося, що мій приятель розмовляв українською. І тому можна було б сказати, що на нас були підписані люди як із Росії, так і з України. Так ми зараз би могли померти взагалі наспокійно.
Мені що подобається в Ютубі і взагалі в тому, як я веду контент, що ми тут нікого не засираємо, ні з ким не сремося, намагаємося не розмовляти на політичні теми. Тому, як будете заходити на наш канал, можете вважати, що треба стосуватися таких правил. Можна сказати, що з давніх часів нічого не змінилося. Може, навіть багато хто з того каналу, що в мене був, перейде сюди. Все-таки в мене на тому каналі було 525 підписників зараз. А взагалі максимально було, по-моєму, 540 до того, як я закинув канал і перестав там знімати відео, було 540. Так сказати, самі активні повідписувалися. Окей, так, привіт. Я виконав завдання. Окей, дякую. Відносній безпеці можуть навіть навчитися чого на твоєму приклад, дякую. Я виконав завдання, так, порятунок рядового сталкера, дякую. Цікаво, якщо б ти зі мною залишишся чи тут будеш? Ти зі мною залишишся, а на кой хер ти мені всрався? Скажи мені. Чи ти мені потрібен для цього завдання? Група туристів виявила бажання відправити туристичні маршрути південної зони, а во для чого ви були. А я їх повів не на мутантів, а на цих. На ренегатів чи на бандитів, як вони там називаються правильно. Ну і пиздець. Ну ти красавчик. А ти не міг мені одразу сказати, що чувак, я йду з тобою на кабанів, сходити на сафарі, а ти мене, бляха, повів з пацанами стрілятися. З пацанами пострілятися ти міг би і в Україні піти. А так, бляха, в Чорнобиль пішов. Ну, до речі, Чорнобиль — це теж Україна. Ми зараз знаходимося в Україні. Але чи можна це вважати взагалі за частину України, чи це окрема така країна, зона? Сталкерська зона. Тут свої правила, тут є військові українські, як і міжнародні. Багато модифікацій тут пишуть про те, що багато міжнародних. А розплачуємося ми тут взагалі рублями. Розмовляємо українською, сталкери розмовляють російською, розраховуємося рублями. До речі, у нас вже 17 тисяч рублів. Ніхера собі, я багато назбирав. Ну і нічого складного. Так, хто додивився до цього моменту, скажу вам одразу, через пару відео з'явиться камера, тому не переживайте. Я взагалі виглядаю не страшно, я не товстий, не худий, нормальний, підкачаний, щоб ви не думали, бо знаєте, в мене така херня, я як починаю дивитися людей, які знімають без камери, і ти звикаєш до їхнього голосу, ні? <laughs> А потім різко ці люди починають виставляти відео з камерою, і ти такий думаєш, ні, ну щось не підходить цей голос до цього обличчя.
А потім дивишся, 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 звикаєш і нормально. У мене так було з Купліновим, коли всі раніше його дивилися. Всі раніше його дивилися, і він перші відео випускав без камери, я його дивився з самого початку. Ще коли в нього було, може, 6 тисяч підписників. От. А потім згодом я почав сам грати в ігри, а зараз знімаю теж. Але Куплінов знімає не на той YouTube, що хочу знімати я. Так. До речі, дивно, у мене скаче від 170 FPS до 80, що дуже странно. Так, добре, чекай. Я тебе мав завести кудись сюди. А куди конкретно, я не знаю. Так, чекай, невідомий противник. Ось, слухай, туди ми не підемо, бо цей щось невідомий противник дуже швидко пересувається. Ох ти, бляха. А, так тебе треба було на зомбі привезти, так? І там плоть, я бачу, бігає. Добре, стріляй, стріляй цього. Ти ж должен сам їх забити, чи ні? Чекай, чекай, чекай. Ти все, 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 добре, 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 я зрозумів, ти дуже серйозний тип. З тобою так гратися не можна. А де це взагалі, я не зрозумів? А. Добре, -1. Взяти все, Enter пробіл. Давай ще, бистріше, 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 бляха. Ч. Він не хотів відходити від трупа. -1. -1. Чувак, ти хотів піти на кабанів, чи ти хотів просто цей зомбі постріляти? Чи взагалі побачити хоч якихось мутантів в цьому районі? Нічого корисного. Ще один залишився. Слухай, мені було вигідно, якщо б ти помер. О, ніхуя собі. А ти цей. Слухай, давай сам з ними справляйся, щоб я не тратив на них свої патрони. Але ну добре, їх трохи багато. Мені здається, що там ти сам ти з ними не справишся. Але в нас вже 17 тисяч, то можна якось буде... Можна вже буде якось розрахуватися. Ні-ні-ні-ні-ні, слухай, слухай, ти тікай. Тихо. Бляха, я не хотів по ньому стріляти. Все? Ні, не все. А що ти ще хочеш? Давайте все позабираємо з них, це можна дуже дорого продати. Тут на свалці є сталкер, який торгує частинами мутантів. Мені цікаво, він взагалі за бандитів, чи ми з ним теж можемо поторгувати? Бо я якось не заходив за сталкерів так далеко. Я щось за сталкерів, якщо чесно, грати нікого не любив. Але зараз подумав, що можна було б спробувати.
Так сказати, я і ніколи відео на українській мові не зробив, а зараз роблю, тому і вирішив за сталкерів пограти, хоч ніколи за них не грав. Я взагалі грав за бандитів там, за свободу, за долг. Опа, що це таке? Хе, зламаний ліхтарик. Зомбі, на кой хер тобі здався зламаний ліхтарик, а? Добре. Давайте глянемо, що йому тут треба. Ну, ми до цього місця його відвели, чи ти пропонуєш, щоб я цей тут костра тобі розпалив? Перша вилазка. Група туристів виявила бажання відвідати туристичні маршрути південної зони, включаючи легкого полювання. Так як вовкові і без того потрібно стежити за молодняком, то він попрохав доглядати за туристами, очоливши їх групу. Необхідно внести збереження під час так званої екскурсії, а після супроводити назад в табір. Можна вважати, що я зробив все, що треба, чи ні? Чи через те, що ти помер? Добре, мені здається, що тут поки де треба зарубати ту плотину, вон, яка там бігає. <clears throat> Там їх дві штуки, так? Найстрашніше, я вам так скажу, це не плоті, це кабани. Бо плоті, вони дуже повільні, вони коли на тебе біжать, ти можеш легко кудись втікти. Або ухилитися від них. А від кабанів ти вже так не ухилишся. Ну, бачили? Добре, чувак, ти будеш їх стріляти? <gasps> От тобі кабан, бляха. От тобі кабан, а це кабан, це смерть, хлопці. Тихо, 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 тихо. Мені здалося, чи кабан хотів... Ні, чекай, чекай. Де кабан, де кабан? Бляха! Бачу кабана, бачу кабана. Бачу кабана. Ех. Добре. Можна вважати, що перше відео було записано. Воно було невдачним, але що поробиш, що поробиш. Наступне відео вийде через кілька годин, днів. <laughs> Добре, мабуть, відео будуть виходити через день. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всім до нових зустрічей, і всім пока.